Сторінка 38. Дорога до школи. Проїзна частина, тротуар, пішохідний перехід, перехрестя, дорожні знаки, світлофор, бордюр. Цього тижня ви вивчите складові частини дороги. Навчитеся розрізняти знаки для пішоходів, дослідите шлях до своєї школи, виготовите світловідбивачі, щоб бути помітними на дорозі в темряві. Складові частини дороги. Знайдіть на малюнку на сторінці 39 складові частини дороги, проїзну частину, бордюр, тротуар, перехрестя, пішохідний перехід, підземний і надземний перехід. Ти рушай зі мною в ногу. Перейдем удвох дорогу, під, над землю проведу, на той бік переведу. Леся Вознюк. На сторінці 40 знайдіть на малюнках дорожній знак, що ним позначають підземний перехід. Знайдіть на малюнках дорожній знак, що ним позначають надземний перехід. Перехід дороги на пішохідному переході. Килимок-помічничок, посмугований бочок. На дорозі примостився, пішоходові згодився. Леся Вознюк. Правила переходу дороги на переході. Перш ніж переходити дорогу, подивіться ліворуч, праворуч і знову ліворуч. Переходьте дорогу, якщо немає автомобілів або вони зупинились і пропускають вас. Світлофор. Світлофор має червоний, жовтий і зелений сигнали. Часто на пішохідних переходах додатково встановлюють спеціальні пішохідні світлофори. Вони мають лише два сигнали – червоний і зелений. На дорозі справжній друг регулює вправно рух. Підморгне червоним оком – стій, не рухайся, ні кроку. Жовтим скаже – зачекай, а зеленим – йди, рушай. Леся Вознюк. На сторінці 42 знайдіть на малюнках світлофор для пішоходів. Чим він відрізняється від звичайного? Переходьте дорогу лише на зелений сигнал світлофора. Дорога до школи. Розгляньте малюнок на сторінці 43. Хлопчик поспішає на урок. Який шлях до школи найкоротший, а який найбільш безпечний? По черзі розкажіть, як ви йдете до школи, які небезпеки можуть бути на цьому шляху, як їх можна уникнути. Переходьте дорогу лише в дозволених місцях. Дорога в сільській місцевості. Корисні поради. Якщо вздовж дороги немає тротуару, йдіть узбіччям назустріч транспорту. Якщо поблизу немає переходу, переходьте дорогу на перехресті. Якщо немає переходу і перехрестя, переходьте дорогу там, де її добре видно в обидва боки. Починайте переходити, коли транспорту немає або він дуже далеко. Прикріпіть на одяг і наплічники світловідбивачі. Виготовляємо світловідбивачі. Вам знадобляться самоклейка, світловідбивна стрічка, ножиці, олівець, шаблони. На звороті стрічки наведіть контури малюнків, виріжте їх та прикрасьте ними свій одяг і наплічник.